У листопаді дві тисячі двадцять третього року Куандик Бішимбаєв, колишній міністр національної економіки Казахстану, вчинив жахливий злочин проти своєї дружини Салтанат Нукенової. сорокачотирьохрічний Бішимбаєв намагався приховати свій злочин, зробивши його схожим на дивний нещасний випадок. Однак справа швидко привернула широку увагу. Родина Нукенової вимагала публічного судового розгляду, за яким зараз спостерігають мільйони людей як у Казахстані, так і у всьому світі. Примітно, що Бішимбаєва раніше судили за отримання великих хабарів і засудили до десяти років ув'язнення, але звільнили лише через рік. Багато хто припускав, що він знову використає своє багатство та зв'язки, щоб уникнути суворого покарання. Хоча його вина ніколи не викликала сумнівів, головна інтрига зосередилася на тривалості його вироку. Щоб повністю зрозуміти цю справу, її витоки та чи можна було уникнути трагедії, нам потрібно дослідити складну історію стосунків пари та їхнє індивідуальне минуле. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, ми активували функцію спонсорства на Ютубі, тому будемо вдячні всім, хто нас підтримує. Куандик Бішимбаєв народився одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Кизилорді, Казахській ер ес ер. Він був старшим сином Валіхана Бішимбаєва, депутата парламенту п'ятого скликання, та Альміри Бішимбаєвої. Мати Куандика стала підприємцем у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках і володіла кількома великими компаніями, перш ніж передати їх родичам у дві тисячі двадцять четвертому році, після арешту сина. Куандик виріс з молодшою сестрою Аружан, яка народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Він здобув три вищі освіти в Казахській академії управління та університеті Джорджа Вашингтона в Сполучених Штатах за президентською стипендіальною програмою. У двадцять шість років він захистив докторську дисертацію з економічних наук. Куандик почав свою кар'єру як банківський менеджер у дві тисячному році, перш ніж на короткий час пройти стажування в Міністерстві економіки. Він обіймав керівні посади в різних великих компаніях, поки не повернувся до міністерства в дві тисячі шістнадцятому році як його керівник, один з наймолодших високопосадовців Казахстану на той час. Однак уже через вісім місяців його звільнили на тлі великого скандалу, пов'язаного з численними хабарами, і засудили до десяти років ув'язнення, але звільнили лише через рік умовно достроково. До зустрічі з Салтанат Нукеновою Куандик Бішимбаєв був одружений двічі. Його перший шлюб був з Айгерим Раїмбековою в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли він ще був студентом. У них народився син у дві тисячному році, але через чотири роки після народження сина вони розлучилися. У дві тисячі шостому році, працюючи радником міністра економіки та бюджетного планування, Він одружився з Назим Кахарманкизи. Цей шлюб тривав чотирнадцять років, і в ньому народилося троє дітей, перш ніж вони розлучилися у дві тисячі двадцятому році з ініціативи Назім. Салтанат Нукенова народилася п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Павлодарі на півночі Казахстану. Вона була молодшою дитиною бізнесмена Амангельді Нанова та економістки Жуми Гуль. Її дядько по батькові, Кірат Нанов, зробив успішну політичну кар'єру і обіймав значні регіональні посади. Ще школяркою Салтанат розвинула гострий інтерес до астрології. Вона багато вчилася і складала точні гороскопи для друзів та однокласників. Зрештою, вона перетворила своє хобі на професію, просуваючи свої астрологічні послуги в соціальних мережах. Вона пропонувала особисті консультації, короткострокові та довгострокові прогнози, тести на сумісність та поради щодо стосунків виключно жінкам та дівчатам. Салтанат швидко досягла фінансової незалежності, займаючись тим, що любила. Її послуги користувалися великим попитом, консультації бронювалися за місяці вперед. Вона жила повноцінним життям, про яке завжди мріяла. Навесні дві тисячі двадцять другого року Бішимбаєв випадково натрапив на профіль Нукенової в популярній соціальній мережі. Він був одразу зачарований її красою і вирішив зв'язатися з нею, замовивши астрологічну консультацію. Однак вона відмовила йому, пояснивши, що надає послуги лише жінкам. Ця відмова лише посилила інтерес Бішимбаєва. Наполегливо він намагався привернути увагу Салтанат, засипаючи її компліментами і намагаючись завоювати її, стверджуючи, що лише вона може допомогти йому як спеціаліст-астролог. Хоча це й лестило, Салтанат вважала його наполегливість неприємною та дратівливою і неодноразово відмовлялася зустрітися з ним. Салтанат кілька разів пропонувала онлайн-консультації, але Бішимбаєв наполягав на особистій зустрічі. Протягом наступних місяців він продовжував свої спроби запросити її на побачення, зумівши дізнатися про неї майже все, де вона живе, з ким спілкується, чим цікавиться. Незважаючи на її відмови, Салтанат згадувала друзям, що в неї є наполегливий шанувальник. Зрештою, Салтанат погодилася на ділову зустріч для особистої консультації. Бішимбаєв доклав усіх зусиль, щоб справити гарне враження, поводячись ввічливо та люб'язно. Незважаючи на цю першу зустріч, Салтанат зізналася брату, що Бішимбаєв не в її смаку і що їхні стосунки ніколи не складуться. Спочатку ні Салтанат, ні її родина не надто переймалися поведінкою Бішимбаєва. Вони вважали, що вона зможе впоратися із ситуацією і зберегти свою незалежність. Однак протягом ще одного місяця ситуація почала швидко змінюватися. Бішимбаєв знайшов спосіб наблизитися до Салтанат, висловивши бажання поговорити з її бабусею і попросити її благословення. Він виправдав це тим, що якщо Салтанат колись погодиться вийти за нього заміж, у нього буде час поговорити з її батьками пізніше. Але бабуся може не прожити довго. Цей жест зворушив Салтанат, але вона все одно відмовилася вступати з ним у стосунки. Під час візиту до будинку батьків у Павлодарі Салтанат згадала, що в її особистому житті не очікується значних змін. Вона сказала брату, що дванадцятирічна різниця у віці між нею та Бішимбаєвим її турбує, що він їй зовсім не подобається і що їхня астрологічна сумісність погана. Проте менш ніж через місяць її брат натрапив на дивний допис у соціальних мережах. Салтанат оголосила, що Куандик зробив їй пропозицію, і вона з радістю погодилася. Ця новина шокувала всю родину, оскільки була абсолютно несподіваною. Її друзі були не менш здивовані, адже Салтанат нещодавно казали їм, що не бачать майбутнього з Бішимбаєвим. У грудні дві тисячі двадцять другого року, лише через кілька місяців після знайомства, пара влаштувала розкішний весільний банкет в одному з найпопулярніших закладів Астани. Примітно, що їхній шлюб не був офіційно зареєстрований. Вони лише провели спеціальний обряд одруження в мечеті і не реєстрували свій союз у РАЦСі, що робило їх цивільним подружжям. Ставлення Салтанат до Бішимбаєва різко змінилося після весілля. Вона часто хвалила друзям його розум, освіченість і вміння вести розмову. Вона також рішуче заперечувала його провину у гучній корупційній справі, через яку він на короткий час потрапив до в'язниці, стверджуючи, що його підставили за чужий злочин. З боку стороннього спостерігача пара здавалася щасливою. Бішимбаєв засипав Салтанат подарунками, а вона називала його золотим чоловіком, не висловлюючи жодних жалів щодо одруження з ним. Друзі заздрили їхньому очевидному щастю і вважали, що Салтанат дуже пощастило. Після весілля пара переїхала до будинку батьків Бішимбаєва. Батьки жили на першому поверсі, а молодята оселилися на другому. Альзіра намагалася оточити Салтанат любов'ю і турботою, часто даруючи їй подарунки і захищаючи від рутинної домашньої роботи. Однак, незважаючи на зусилля Альзіри, почала проявлятися прихована напруженість і контролююча поведінка Бішимбаєва, яка дуже обтяжувала життя Салтанат. В додаток до всього, колишній політик у нападі люті перекинув стіл, заставлений частуваннями та напоями, зіпсувавши новорічну вечірку. Айтбек, брат Салтанат, був шокований і не знав, як реагувати. Наступного дня під час телефонної розмови його сестра зізналася, що поведінка чоловіка різко змінилася після весілля. Вона не знала чому, але сподівалася, що криза мине і все покращиться. Її брат запропонував їй повернутися додому і припинити стосунки, але Салтанат категорично відмовилася.
Через два місяці після інциденту Салтанат несподівано надіслала брату селфі, на яких її обличчя було вкрите жахливими синцями. Вона попросила його не розпитувати її про це. Стривожений він намагався зв'язатися з нею, але вона не відповідала на його дзвінки. Тоді він зателефонував її чоловікові, який запропонував зустрітися для чоловічої розмови. На зустрічі Куандик сказав Айтбеку займатися своїми справами і відмовився пояснювати синці на обличчі Салтанат або її місцезнаходження. Це ще більше посилило занепокоєння Айтбека. На щастя, Салтанат знайшли в заміському будинку її батьків, від якого в неї були ключі. Незважаючи на благання близьких, Салтанат повернулася до чоловіка, стверджуючи, що любить його і зробить все, щоб врятувати їхній шлюб. Деякий час Бішимбаєв поводився бездоганно, засипаючи її подарунками і обіцяючи змінитися заради неї. Вони навіть поїхали у відпустку на популярний мальдівський курорт і здавалися дуже щасливими. Однак фотографії з цієї відпустки пізніше стали судовими доказами. На них чітко видно синці на тілі Салтанат і відбитки пальців на її зап'ястях, що свідчить про грубе поводження. За словами Айтбека, після тієї поїздки його сестра перестала скаржитися на подружні проблеми, хоча її поведінка і зовнішній вигляд говорили про інше. Вона сильно схудла, замкнулася в собі і почала носити більш закритий одяг, щоб приховати синці та подряпини на своєму тілі. Колись успішна астрологиня та популярна блогерка припинила проводити прийоми і навіть перестала пропонувати онлайн-консультації. Вона лише розміщувала в соціальних мережах спільні фотографії з чоловіком, вихваляючи, як їй пощастило і як сильно вони кохають одне одного. Як з'ясувалося пізніше, Бішимбаєв заборонив Салтанат займатися тим, що вона любила, позбавивши її джерела доходу і зробивши повністю залежною від нього. Він контролював усі її пересування та контакти. Вона не могла зустрітися з друзями без його дозволу або пообідати в кафе без нього. Він також контролював її телефонні дзвінки та повідомлення. Салтанат з'являлася всюди з Куандиком, який на публіці поводився як люблячий і турботливий чоловік. Більшість їхніх друзів не знали про жахіття, що відбувалося вдома, і заздрили тому, що здавалося ідеальними стосунками. У відвертій розмові з близькою подругою Салтанат розповіла, що зазнає тотального контролю з боку чоловіка. Він заборонив їй працювати або спілкуватися з батьками без його відома і безпідставно звинувачував її у зраді, застосовуючи грубу силу. Її подруга була нажахана і порадила Салтанат негайно піти від нього. Однак Салтанат лише закричала, що не просила поради, а просто хотіла поговорити. Пара звернулася за допомогою до сімейного психолога, намагаючись врятувати свій шлюб. Однак Бішимбаєв відкинув усіх психологів, яких обирала Салтанат, і наполіг на своєму спеціалісті, який переконав Салтанат, що вона сама винна у їхніх проблемах. В одній з останніх розмов Салтанат зізналася брату, що підозрює, що психолог був найнятий Бішимбаєвим спеціально для того, щоб ще більше принизити і деморалізувати її. Влітку дві тисячі двадцять третього року Салтанат спробувала піти від Бішимбаєва, тимчасово переїхавши до будинку батьків. Через тиждень Куандик приїхав забрати її сам, благаючи дати їхньому шлюбу ще один шанс. Він запропонував переїхати у власний будинок для зміни обстановки, сподіваючись, що це допоможе їхнім стосункам, і вважаючи, що наявність спільної дитини може покращити ситуацію, але вона не могла завагітніти. У жовтні дві тисячі двадцять третього року Салтанат зробила ще одну спробу піти від Бішимбаєва, переїхавши в орендовану квартиру, яку її брат допоміг поспіхом знайти. Однак уже через десять днів вона повернулася до чоловіка і пройшла ще один мусульманський обряд одруження в мечеті, повідомивши про це свою родину особисто. п'ятого листопада вона запросила батьків, брата і близьких друзів до ресторану, що належав двоюрідному брату Бішимбаєва Бакитану Биджанову, щоб відсвяткувати їхнє воз'єднання. Того вечора всі повірили в щирість почуттів Бішимбаєва, оскільки він галантно поводився із Салтанат. дев'ятого листопада того ж року Айтбек отримав дзвінок від наляканого родича, який запитував, чи правда те, що пишуть у соціальних мережах. Спантеличений тим, що відбувається, він попросив роз'яснень. Родич надіслав йому посилання на новину, в якій говорилося, що колишній міністр економіки вбив свою молоду дружину. Айтбек був спустошений цією новиною, але не повірив у неї. Ще напередодні він розмовляв із сестрою, яка згадала, що планує піти від чоловіка. Салтанат запитала, чи може вона зупинитися у нього, і він запевнив її, що вона може прийти в будь-який час. Навіть сказав їй, де лежать запасні ключі. Однак ні того вечора, ні наступного дня вона не з'явилася, а її телефон мовчав. Стурбований, Айтбек помчав до будинку сестри, але там нікого не було. Її чоловік теж не відповідав, і ситуація швидко загострювалася. Айтбек вирішив піти до сімейного ресторану, де Салтанат востаннє зв'язувалася з ним, щоб отримати відповіді. По дорозі туди він отримав дзвінок від наляканих батьків, які також прочитали новину і хотіли знати, що сталося. Айтбек міг лише пообіцяти розібратися. Прибувши до ресторану, Айтбек виявив, що він кишить поліцейськими. Вони одразу висловили свої співчуття, повідомивши, що його сестра померла ще до приїзду медиків. Він не міг повірити, думаючи, що це, мабуть, жахлива помилка. Але, на жаль, це була правда. На момент прибуття Айтбека Куандика вже заарештували і відвезли до відділку як головного підозрюваного.
Він рішуче заперечував свою провину, стверджуючи, що це був жахливий нещасний випадок і що він намагався допомогти дружині. Його брата і власника ресторану Бакетана Биджанова також взяли під варту за підозрою у співучасті. Спочатку адвокат Куандика наполягав на повній невинуватості свого клієнта, стверджуючи, що проти нього немає доказів. Однак незабаром з'ясувалося, що вони намагалися знищити докази, видаливши відеозаписи з камер спостереження всередині і зовні ресторану. Фахівцям вдалося відновити відео, яке шокувало всіх. Розслідування тривало майже чотири місяці. Весь цей час Куандик наполягав на своїй невинуватості і поводився так, ніби був впевнений у безкарності. Йому було пред'явлено звинувачення у вбивстві з особливою жорстокістю. Судмедексперти, які оглядали тіло Салтанат, зазначили, що ніколи раніше не бачили таких масштабних і тяжких травм. Деякі з них були нанесені за шість-вісім годин до її смерті. Її жорстоко били протягом тривалого часу. Незважаючи на це, адвокати Куандика намагалися мінімізувати його провину. Він стверджував, що більшість травм Салтанат були завдані нею, тому що вона була п'яна і постійно падала, вдаряючись головою об плитку та меблі. восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року пара відвідала концерт співака Діми Білана з друзями. Під час заходу вони гаряче сперечалися, але пішли, нічого не пояснивши нікому. Вони пішли до ресторану Биджанова, де продовжили суперечку в віп-кабінці, схопивши кілька пляшок алкоголю з бару. Під час суперечки в кабінці Салтанат сказала Куандику, що має намір назавжди піти від нього. Розлючений він дав їй ляпаса. Потім вона зателефонувала брату і сказала, що прийде до нього на ніч, бо нарешті вирішила піти від чоловіка. Близько опівночі Салтанат вийшла на вулицю, маючи намір піти до будинку брата, але її спіймав Куандик, який продовжував сперечатися з нею близько п'ятнадцяти хвилин на записах камер спостереження. Потім він переконав її повернутися всередину на кілька хвилин, де вони продовжили сварку у вестибюлі, перш ніж знову усамітнитися в кабінці без камер. На кадрах з коридору видно, як Салтанат намагається триматися на відстані, а Куандик неодноразово хапає її за руки і притискає до стіни. У суді адвокат Куандика описав ці дії як прояви ніжності. Зрештою, Салтанат замкнулася в туалеті, щоб втекти від нього. Але Куандик бив ногами у двері, поки вона не відчинила. Він одразу кілька разів ударив її по обличчю і звинуватив у тому, що вона живе за його рахунок і всім, що в неї є, завдячує йому. Події, що відбулися далі, незрозумілі. Куандик стверджував, що Салтанат розлютилася і роздяглася в нападі гніву, змивши свій одяг і прикраси в унітаз, щоб показати, що їй нічого не потрібно від нього. Інша версія припускає, що Куандик змусив її роздягнутися, щоб ще більше принизити. Як тільки золоті прикраси Салтанат пішли в злив, розлючений Куандик кілька разів ударив дружину кулаком в обличчя, а потім так сильно штовхнув, що вона впала і вдарилася головою об унітаз. Під час судового процесу він стверджував, що Салтанат була п'яна і кілька разів падала під час роздягання, вдаряючись головою об плитку і сантехніку. За словами Куандика, вони збиралися додому, але оскільки він багато випив, то не хотів вести машину або викликати таксі, щоб уникнути сорому через те, що його побачать з дружиною в такому непривабливому вигляді, в самій білизні під пальто. Тому вони повернулися до ресторану і знову усамітнилися у віп-кабінці. Незабаром пара вийшла і попрямувала до виходу, але Салтанат зупинилася біля дзеркала, щоб подивитися на своє розбите обличчя. Куандик почав силоміць штовхати її до виходу, що переросло в жорстоке побиття. Він бив її руками і ногами, а близько сьомої ранку затягнув назад до віп-кабінки за волосся. Там він закінчив свій жорстокий напад на свою молоду дружину. На суді Куандик стверджував, що більше не торкався її після того, як вона впала, і нібито спав на дивані. Куандик заявив, що Салтанат заснула, і він помітив синець на її обличчі, але не викликав швидку. Натомість він зателефонував ворожці, щоб зробити прогноз про те, чи все гаразд з його дружиною. Ворожка запевнила його, що Салтанат просто п'яна і потребує сну. Куандик стверджував, що чув те, що, як він думав, було хропінням, але пізніше зрозумів, що це був передсмертний хрип. До полудня, зрозумівши, що вона більше не дихає, він зателефонував своєму брату Бакетану Биджанову по допомогу. Разом вони розпустили персонал ресторану і закрили його для відвідувачів, перш ніж видалити записи з усіх камер відеоспостереження. На суді Бакетан стверджував, що повірив розповіді брата про те, що Салтанат просто п'яна, і погодився видалити записи, щоб захистити її честь і репутацію їхньої родини. Швидку допомогу вони нарешті викликали ввечері, коли вже настало трупне задубіння. Бакетан сказав, що намагався реанімувати її, але було вже пізно. Салтанат давно померла. Під час розслідування під пильну увагу потрапила Назім Карахман Бабагулова, колишня дружина Бішимбаєва і мати трьох його дітей. Роки тому під час арешту Бішимбаєва у справі про корупцію вона захищала його, але незабаром після його звільнення подала на розлучення, посилаючись на непримиренні розбіжності. Пізніше в інтерв'ю вона зізналася, що Бішимбаєв дійсно був здатний на такий злочин. Назім розповіла, що їхній чотирнадцятирічний шлюб ставав все більш жорстоким після дві тисячі одинадцятого року, після народження їхньої другої дитини. Бішимбаєв став агресивним, егоїстичним і нарцисичним, вважаючи, що все має обертатися навколо нього. Він відкрито зраджував Назім, Але лише після його арешту в дві тисячі сімнадцятому році вона дізналася про масштаби його зрад, отримавши доступ до даних його телефону. Після помилування і звільнення з в'язниці Бішимбаєв став ще більш жорстоким. Через місяць після сварки через дрібницю він голіруч зірвав кришку унітазу і кинув її в Назім. Їй вдалося ухилитися, але тоді вона зрозуміла, що їхній шлюб закінчено. Назім вважає, що Бішимбаєв ретельно обрав Салтанат своєю наступною жертвою. Він випробовував її терпіння і покірність, поки не переконався, що вона не піде і не поскаржиться. Тоді він розкрив свою справжню натуру вишуканого садиста. тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Куандик Бішимбаєв був визнаний винним у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, катуванні та вбивстві своєї цивільної дружини Салтанат Нукенової. Його засудили до двадцяти років ув'язнення за вбивство і додатково семи років за побиття і катування. Частково поєднавши термін, він отримав загальний вирок у двадцять чотири роки ув'язнення. Бакитан Биджанов був засуджений до чотирьох років ув'язнення за приховування доказів. Суд врахував відсутність у нього попередніх юридичних проблем, щире каяття і повну співпрацю зі слідством. Члени родини Салтанат були незадоволені рішенням суду. Її батько Амангельди Нукенов сподівався на довічне ув'язнення для Бішимбаєва і вважав, що будь-яке інше рішення буде несправедливим. Тим часом її брат Айтбек зазначив, що двадцять чотири роки ув'язнення для сорокачотирьохрічного Бішимбаєва – це практично довічний вирок. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях. Якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства на Ютубі.